Чи знаєте, хто ще може закрити зміну, відкриту іншим касиром на програмному РРО? Напишіть свої відповіді у коментарях. Вітаю, це проект «Все про програмне РРО» з Тимуром Алієвим та командою 7eminar точка ком. Особа може здійснювати розрахункові операції на програмному РРО з використанням електронного підпису такої особи або електронної печатки суб'єкта господарювання, на якого зареєстрований програмний реєстратор, лише після внесення даних про сертифікати до реєстру програмних РРО згідно з порядком номер триста сімнадцять і за умови дійсності відповідного сертифіката відкритого ключа. При цьому дані сертифікатів, електронних підписів та або печаток, що використовуються таким програмним РРО, вони вносяться до реєстру ПРРО на підставі тієї інформації, яку подадуть суб'єкти господарювання, подадуть вони в електронній формі. Це буде конкретні повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованих удосконалених сертифікатів відкритих ключів, які будуть застосовуватися безпосередньо в цьому програмному РРО. Тобто треба подати повідомлення за формою п'ять ПРРО, форма якого наведена в додатку номер п'ять до порядку триста сімнадцять. Тобто без подання цього повідомлення немає можливості конкретним особам працювати на програмному РРО. Якщо ми звернемося до форми повідомлення і безпосередньо до другого розділу, то ми побачимо там дані про осіб, яким делеговано право підпису електронних документів. Безпосередньо прізвище, ім'я по батькові такої особи, податковий номер, а можливо, якщо в особи немає податкового номера, серія і номер паспорту, за яким вона буде обліковуватися в податковій, ідентифікатор ключа суб'єкта господарювання, ну і тип підпису. І от щодо типу підпису, зверніть увагу, ми можемо тут зазначити або касир, або старший касир, або припинення роботи. Якщо ми зазначили виключно касир, то слід зважати на такий момент, що програмне забезпечення може бути одночасно встановлене на будь-яку кількість пристроїв, але використовувати один програмний РРО можна тільки на одному пристрої, тільки одним касиром. Тобто, якщо на одному програмному РРО працює декілька касирів, то щоб другий касир мог використовувати цей програмний РРО, попередній касир має закрити свою зміну. Адже у разі відкриття зміни на ПРРО одним касиром, інший касир не може здійснити вхід на такі програмне РРО. І е, безпосередня функція старшого касира полягає в тому, щоб у разі незакриття зміни одним касиром та або неможливістю викона-, виконати закриття зміни на такому програмному РРО, зайти у вже відкриту зміну іншим касиром та здійснити її закриття. До речі, напишіть в коментарях, а чи є на вашому програмному РРО старший касир. Отже, основна принципова відмінність касира і старшого касира, що старший касир може зайти вже в відкриту зміну, від, яку відкрив вже просто касир. А щоб отримати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк, ну і поділитися цим відео з колегами. А ми продовжуємо.
До речі, може бути така ситуація, що відбулася зміна електронного підпису, і при зміні такого підпису для роботи з програмним РРО суб'єкту господарювання, звісно, необхідно подати повідомлення за формою, за формою додатку п'ять до порядку триста сімнадцять з зазначенням даних про ідентифікатор ключа вже з нового сертифіката касира. І може бути так, що якщо користувач не закрив робочу зміну, але вже згенерував новий кваліфікований електронний підпис, то для роботи з програмою РРО з новим ідентифікатором ключа він повинен подати повідомлення з інформацією про новий ідентифікатор ключа сертифікату, який використовується для підпису. І при цьому в графі тип підпису повідомлення необхідно вказати старший касир. Ну, через що це відбувається? Тому що зміна вже відкрита звичайним касиром, а при цьому <clears throat> згенерувався новий електронний підпис, і зміну, відкриту звичайним касиром, безпосередньо може закрити виключно старший касир. А якщо на момент формування нового кваліфікованого електронного підпису зміну на ПРРО було закрито, то в графі тип підпису, звісно, можна вказати просто касир. Ну і податкова рекомендує скасування електронних ключів касирів або їх сертифікатів використовувати, звісно, після закриття зміни таким касиром. У разі звільнення касира суб'єкт господарювання подає в податкову те саме повідомлення за формою п'ять ПРРО, але вже з типом припинення роботи для такого касира. І виникає ще одне закономірне питання: а чи треба подавати повідомлення з типом припинення роботи, якщо відбуде, ну, якщо закінчується термін дії того самого електронного ключа? Так от, як зазначала податкова в роз'ясненні ЗІР з категорії сто дев'ять двадцять, яке ви бачите на екрані, суб'єкту господарювання не потрібно подавати повідомлення за формою п'ять ПРРО з типом підпису припинення роботи на кваліфікований електронний підпис касира, <clears throat> якщо термін дії електронного ключа закінчився та або його скасували. А на цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися. Бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі. Все буде Україна!